Величезний вибір автівок. Чи є в цьому величезному вибору щось маленьке, компактне? Часте питання від вас. Ідемо зараз, зробимо огляд, покажемо вам такі маленькі автомобілі, тобто хетчбеки. Покажемо, що пропонує Луцький авторинок вам до покупки, які ціни, що заявляють по пробігах, тобто зробимо огляд. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібно знайти, перевірити, доставити, тобто технічний стан, пробіг, повністю автомобіль від А до Я. Займаємося автопідбором, можемо вам в цьому допомогти. Контакти, як завжди, наші знизу. Щось цікавить, телефонуйте, автівок є різних. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по маленьких автівках, хетчбеках робиться на Луцькому авторинку. Зустрічаємо відразу в одному місці три екземпляра. Третій Меган, Golf сім і ось там стоїть четвертий Меган. Починаємо з третього, біленький, рестовий у нас, показую, лінза у нас стоїть, туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, ще у нас зимова гума по характеристиках. чотирнадцятий рік, один і два бензин, сім двісті вартує. Він у нас на старті, відразу по салону. Тканина, кондиціонер без навігації, шестиступка, просте нешкіряне кермо, два склопідйомника у нас є. Задній ряд сидінь. Ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр. один і два, сім двісті. І, на жаль, не вказаний у нас тут пробіг. Переключаємося відразу на гольфика. Сьоме покоління, показую вам детальніше. Лінзована оптика, омивач, парктроник, туманка є, легкосплавний диск з літньою гумою присутній. тринадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, на жаль, не вказаний пробіг. Він у нас в механіці, в яркому кольорі, комбіноване сидіння, дистронік п'ятиступочка, автохолд електростоянкове, кондиціонер, підігріви сидінь у нас присутні, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ також є. Ось так він виглядає, парктроник зад. Ось такий екземпляр, не вказаний пробіг, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. І не виключаємося, відразу показую вам четвертий меганчик. Бачу, він у нас на заряді. лед Provision оптика, парктроник туманка, легкосплавний диск, Мішеліну літня гума у нас по характеристиках. дев'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот вартує, двісті п'ять пробігу, один і п'ять у нас дизель. Складання, безключовий присутній. Комбіноване сидіння, гарні шестиступка, максимальна мультимедія, тримання полос, вибір руху, електростоянкове, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, парктроник зад. Ось такий екземпляр на дуже гарній комплектації. тринадцять дев'ятсот, двісті п'ять пробігу, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Ось таких три екземпляри зустріли в одному місці. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо такий сіренький Hyundai ай двадцять, показую вам його також. Простий у нас нелегкосплавний диск, проста у нас оптика, без туманочки. Це в нас чотирнадцятий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят сім заявляють пробігу.
В автоматі рідна фарба, пробіг оригінал заявляє власник. дев'ять шістсот він у нас вартує. Показую по салону тканина, просте нешкіряне кермо. Кондиціонер присутній, автомат, два склопідйомники у нас також є, електрорегулювання дзеркал присутнє. Ось такий маленький, компактний, сіренького кольору. В автоматі дев'ять шістсот вартує, сто сімдесят сім пробігу, один і чотири, чотирнадцятий рік, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий сіренький екземпляр, Golf Plus п'ять п'ятсот п'ятдесят, шостий рік, показую просту оптику, омивач, туманка, простий у нас легкосплавний диск, зимова гума, один і шість, двісті сорок п'ять заявляють пробіг за вартістю п'ять п'ятсот п'ятдесят. У нас присутнє шкіряне кермо, п'ятиступочка, у нас присутній клімат, у нас присутні підігріви сидінь, комбінована тканина, повний склопакет, складання автосвітло, автодощ також у нас є. Ось так він виглядає позаду. Сіренький парктроник, форкоп зад у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли. один і шість, п'ять п'ятсот п'ятдесят, шостий рік, двісті сорок п'ять заявляють пробігу. Renault Megane, третє покоління, чорний колір в хетчбеці показую. Туманка у нас присутня, простий у нас нелегкосплавний диск, проста оптика по характеристиках десятий рік, один і шість, сто шістдесят чотири заявляють пробігу за вартістю шість і вісім відразу по салону. Тканина, п'ятиступка, кондиціонер без навігації, просте в нас не шкіряне кермо, два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал у нас присутнє. Задній ряд сидінь, маленький хетчбек, парктроників у нас немає. Ось такий екземпляр зустріли, шість і вісім, сто шістдесят чотири пробігу, один і шість, десятий рік. Зустрічаємо ще два екземпляри в ряд, Гольф шосте покоління і Renault Clio. Показую обидві пригнані вони з Швейцарії, показую гольфика. L E D-стрічечка, лінзована оптика, омивач, парктроник, туманка присутня, легкосплавний диск з літньою гумою. По характеристиках дванадцятий рік, один і чотири бензин, в автоматі сто дев'яносто пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят вартує, присутній вже в нас сертифікат по салону. Комбінована тканина, підігріви, двохзонний клімат, навігація, все у нас є, повний склопакет, підігріви дзеркал також присутні. Задній ряд сидінь, парктроник зад у нас також є. Ось такий гольфик в автоматі один і чотири, дев'ять чотириста п'ятдесят, сто дев'яносто пробігу. І відразу показую Clio. Також швейцарська, туманка, просто оптика, легкосплавний диск, літня гума, один і два бензин, сто сорок тисяч пробіг, шість п'ятсот п'ятдесят, також присутній у нас сертифікат. Комбінований салон, п'ятиступочка, шкіряне кермо, навігація, все в нас присутнє. Клімат не кондиціонер, два склопідйомника є.
Задній ряд сидінь, шторка бачимо позаду є. Ось так вона у нас виглядає. Ось таких ще два екземпляри зустріли і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ось такий чорний гольфик, сьоме покоління. Це вже в нас, показую легкосплавний диск. Просто оптика, туманка, парктроник у нас присутній. В автоматі сто вісімдесят заявляють пробігу, один і шість дизель, дванадцять п'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. Показую салон. Комбінована тканина з алькантарою, автомат, автохолд, електростоянковий, дистронік, все в нас присутнє. Підігріви дзеркал, повний склопакет. Все в нас є, підтонований трішки позаду. Форкоп, парктроник зад також у нас є. Ось такий сьомий гольфик зустріли. дванадцять п'ятсот п'ятдесят вартує у нас на старті. Зустрічаємо ще один гольфик плюсик дизельний, показую легкосплавний диск. Парктроник триста шістдесят, омивач, туманка проста у нас оптика по характеристиках дванадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять заявляють пробігу, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує він у нас на старті. Також ж само парктроник зад, показую салон. Комбінована тканина, мультикермо, шкіряне кермо, підігріви, автомат, автопарковка, повний склопакет, підігріви дзеркал, круїз, все в нас присутнє. Ось такий гольфик ще зустріли, дванадцятий рік за вартістю десять тисяч. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один меганчик, третій в хетчбекові, також показую на гарному легкосплавному диску, бовс акустика, складання, просто оптика, парктроник, туманка у нас присутня. вісім триста вартує, одинадцятий рік, двісті тридцять чотири заявляють пробігу, один і п'ять у нас дизельок, безключовий доступ присутній. Комбіноване сидіння, шестиступка, навігація, повний склопакет в нас є. Задній ряд сидінь, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий ще екземпляр зустріли, одинадцятий рік за вартістю вісім триста, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо в ряд дві Дачії Сандеро, Степеєвський, показую вам їх детальніше. Автомобілі прості як двері, дивимося. Туманка, проста оптика, легкосплавний диск, мішеліновська літня гума, релінг поверху присутній, дванадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, сім п'ятсот, один і шість бензин по салону. Комбінований салон, просте нешкіряне кермо, п'ятиступочка у нас присутня. Задній ряд сидінь, парктроник зад присутній, ось такий екземпляр, сім п'ятсот, дванадцятий рік, сто вісімдесят два заявляють пробігу. Відразу не виключаємося. Йдемо до сіренької. Також ж само легкосплавний диск, літня гума, туманка, проста оптика, один і шість бензин, сто шістдесят чотири пробігу, одинадцятий рік, також вартує сім п'ятсот, заявляє власник без підкрасів. Релінг присутній. Тут у нас простий тканинний салон, шкіряне кермо, також у нас п'ятиступочка, кондиціонер присутній. Задній ряд сидінь, Без парктронику. Ось таких два екземпляри зустріли, обидва вартують нас по сім п'ятсот і йдемо шукати наступні. Трапляється нам ось така комбінована фабія, показую білий дах, зелений колір такий. Легкосплавний диск, літня гума, туманка, лінза, омивачі фар у нас також присутні, п'ять і два вартує на старті, восьмий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат. Показую по салону. Комбіноване сидіння, повний склопакет, підігріви, п'ятиступочка, все в нас присутнє, шкіряне кермо також у нас є. Задній ряд сидінь, парктроник зад також у нас присутній. Ось таку фабію зустріли за гарною ціною п'ять і два, восьмий рік. На жаль, на жаль, не вказаний у нас тут пробіг, один і шість бензин, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий ексклюзив, дуже рідко трапляються ці автомобілі. Mazda настроєчка, показую в хетчбекові легкосплавний диск, лінзована оптика. Туманка, бачимо, є додаткова ще в нас по характеристиках. Вона в автоматі, одинадцятий рік, двохлітровий бензин, сто двадцять сім тисяч заявляють пробігу, одинадцять вісімсот вартує. Одразу по салону тканина, автомат підігріви сидінь, клімат у нас присутній, шкіряне кермо, мультикермо також у нас є, повний склопакет також у нас присутній. Задній ряд сидінь, парктроник зад, ось такий ексклюзив зустріли, двохлітровий бензин в автоматі за вартістю одинадцять вісімсот. Зустрічаємо ось такий Hyundai ай тридцять, показую, у нас лінзована оптика присутня, туманка, простий нелегкосплавний диск, літня гума. По характеристиках це в нас один і чотири дизель, чотирнадцятий рік, дев'ять тисяч вартує, на жаль, не вказаний пробіг. По салону комбінована тканина, шестиступка, кондиціонер, просте нешкіряне кермо, два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал у нас присутнє. Задній ряд сидінь без парктроника, ось такий екземпляр зустріли, один і чотири дизель, чотирнадцятий рік, дев'ять тисяч вартує у нас на старті. Зустрічаємо ще два екземпляра, два третіх меганчика, і обидва вони в нас ресті, і обидва в хетчбекові, показую, обидва так же ж само пригнані із Франції. Лінзована оптика у нас є, туманка є, простий нелегкосплавний диск, всесезонна гума. По характеристиках чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель в рідній фарбі, сто дев'яносто вісім тисяч заявляють пробігу, сім вісімсот п'ятдесят він вартує на старті. По салону тканина шестиступка без навігації, кондиціонер у нас присутній, просте нешкіряне кермо, два склопідйомника є. Ось так виглядає позаду, без парктроника, ось такий екземпляр, сім вісімсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. Відразу показую сіренького, аналог у нас лінза туманка є, простий нелегкосплавний диск, всесезонна гума також присутня. Також у нас чотирнадцятий рік, один і п'ять, рідна фарба двісті двадцять три заявляють пробігу. І, на жаль, не вказана в нас тут вартість. Показую по салону. Шестиступка, просте нешкіряне кермо без навігації. Кондиціонер у нас присутній, круїз, два склопідйомника у нас є. Задній ряд сидінь.
Ось так виглядає позаду. Ось таких ще два екземпляра зустріли. На жаль, в цьому не вказана ціна. Цей у нас вартує сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Ось таких пару маленьких автівок вам показав. Є такі автівки, показав далеко не всі. От ще один Меган стоїть, але немає ціни. Тобто є ринок великий автомобілів, скажімо так, на різний смак, на різний бюджет. Великих, маленьких, цікавить пошук, звертайтесь, перевірка. Перевірка завжди детально проходить у нас у відеозвітах, тобто надсилаємо все вам і виключно ви приймаєте рішення про покупку автомобіля. Цікавить пошук, перевірка, контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.